Вечір української музики для студентів ВНУ. З початку повномасштабної війни російські пісні зникли з плейлистів українців. Прикро, що саме війна показала, що якісна музика в Україні є, а музиканти, як і всі, долучаються до благодійних справ, не думаючи про заробіток.
Талановита молода волинська музикант Наталя Лосєва зізнається, що маленькою колись гралась у війну. Наразі дівчина болісно переживає з усіма події в нашій країні. Одну з пісень присвятила дітям, які загинули, так і не вигравши війну.
Ти знаєш, ще колись лялькам я розповідала, грала з ними у війну і від куль ховала, дивилась фільм, мені здавалось, це цікава гра. Казала, діти, ви не бійтесь, це лише війна. Для чого я їм говорила, для чого це грала? Можливо, наші ігри матеріальними стали.
Як би не хотілося, новини про дітей просто нереально вбивають, коли ти дивишся фотографії, як лежать іграшки дитячі. Для мене це просто, я не знаю, ну, типу, діти – це саме страшне, що може бути в цій війні. І реально пишуться пісні про це. Всі музиканти об'єднуються, неважливо, відомі чи невідомі. Це дуже класно, це об'єднує. Буду грати сьогодні свою музику в більшості, але щоб не так було сумно людям, тому що вони її не знають, буду співати відомі пісні.
Організований захід, як і багато інших, мав благодійну мету. Присутні охоче долучились до доброї справи та робили свої внески для допомоги захисникам. Зібрані кошти передали на користь Збройних сил України.
Ми хочемо зробити і робимо сьогодні добру справу. Ми трошки зібрали коштів, які направимо обов'язково для хлопців саме з міста Луцька, наших військових, які боронять нашу країну і роблять все можливе, щоб ми сьогодні у цій залі, у вищому закладу мали можливість послухати нашу музику.
Присутні мали можливість насолодитись якісною музикою, адже головною метою було не розважити, а ще раз привернути увагу до українського контенту.
Я взагалі всю російську музику видалила, і зараз от тільки в мене в плейлисті тільки українська музика. На першому місці це топ, топ. Дуже класно, що фонд «Тільки разом» нам організував таку класну можливість почути українську музику.
Голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода каже, що під час війни подібні заходи теж необхідні, адже музика лікує.
Наше українське не меншовартісне, що у нас дуже багато гарних українських виконавців, які роблять якісну українську музику, і вони можуть показувати себе, можуть допомагати і лікувати навіть піснею. Сьогоднішній вечір, звісно, ми присвячуємо усім тим, хто допомагає, усім тим волонтерам, усім тим, хто обороняє нашу країну, нашим військовослужбовцям. І ми хочемо ще раз нагадати і студентам Волинського національного університету, усім, хто завітає на вечір наш музичний, Що сьогоднішній час війни потрібно не забувати про наше, пам'ятати, шанувати українську культуру, українську музику.
Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.